Черговий веселий вечір у стилі стенд-ап проведуть в Ужгороді у галереї «Ілько». Прихильників гумору двадцятого січня кличуть на виступи не тільки коміків із Закарпаття, гості будуть із Харкова та Львова. Готують організатори і цікаві сюрпризи.
Это наш одиннадцатый стендап. Из особенностей, ну, что такого? Это будет первый стендап, на котором не будет ни одного человека с ужгородской пропиской. То есть это будут ребята со Львова, это будут ребята с солнечного Закарпаття, это будет девочка из Тячева и будет еще один парень из Харькова. То есть мы потихоньку приходим к тому, что нам начинают ездить люди, ездить довольно качественные, интересные, смешные комики.
Ми запросили тих людей, які в цьому досягли певних успіхів. Якщо, ну, можливо, я розкрию таку інформацію, що у нас буде зараз комік, який робить свої сольні концерти, сольні спешли. Тобто це вже для, для стендап-коміка це вищий рівень. Люди мають прийти до нас на стендап, тому що у нас буде смішно. Ми зараз робимо ставку на якість матеріалу, в першу чергу. Тому досить прискіпливо підходили, підходили до е, вибору учасників, які будуть зараз веселити вас і нас також. Навіть е, можна зробити такий більш акцент на тому, що це об'єднання людей. Приходьте і насолоджуйтеся якісним матеріалом. двадцятого січня.
О дев'ятнадцятій нуль нуль в Ілько галереї у вас є можливість прийти і всього за п'ятдесят гривень провести чудовий вечір.
Приходьте, ми всіх вас чекаємо дуже сильно.